По правилах все як завжди, крім пари нюансів. Я з Людою найзліші поліцейські, тому той, хто натискає перший, так.
От. От. За нюанси, за нюанси.
Є.
Так, як і минулого тижня, чи позаминулого, той, хто натискає першим, зобов'язаний казати що-небудь, просто так відпетляти на від. Якщо вже там нижче, там другий чи третій, то можете вже не відповідати. І якщо натиснули, то у вас ну, від сили 3 секунди, щоб дати відповідь. Тобто, коли вже впевнені, тоді кажіть. От тоді натискайте.
Скільки я прав на. Ой, я ж випадково.
Ну, якщо вже я по голосу почую, що дійсно випадково людина розкається, тоді один раз таки прощається людині.
Детектор брехні будемо проходити.
Жовта картка.
Тобто
Так.
Прокачуємо актерочку.
каяття є.
Ну, якщо воно буде щиро, щире і реально щире, щире. Так, тепер по правилах. Одне там правило буде стосуватися фіналу, я вже потім перед фіналом я скажу. А друге стосується, як я писав, того, що буду намагатися заохочувати і ризикувати. Тому от якщо бали за правильну відповідь 1, 2, 3, 4, 5, то мінуси навпаки. Якщо ви неправильно відповідаєте на найважче питання, то тут буде мінус всього 1 бал. Відповідно, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і перше найпростіше, але якщо раптом затупите, неправильно дасте відповідь, то тут буде мінус 5. Там, де наступні раунди те ж саме. Якщо 6 найпростіше, 10 найважче плюси, то навпаки, відповідно, те, що за 6 найпростіше, можна отримати мінус 10 а за неправильну відповідь. А там, де плюс 10, то буде мінус 6. Ну, і в третьому раунді аналогічно. Так, ну, ніби, я думаю, все інше зрозуміло.
А,
Так.
Повторно можна відповідати?
да, вот.
Ні. У нас 10 людей, я не думаю, що тут буде можливість навіть повторно відповідати. Ну, може, десь буде, але ну, я не любитель цього, тому без повтору.
Хорошо. Ты у нас злой.
Так. По категоріях зараз будемо розбиратися. Так, протискайте долоню, хто протисне третім, а не першим.
Кирилл, Кирилл.
Так, <laughs> Кирило. Так, Кирило вибирає.
Пора. Хуй.
Так, тут питання у відповіді може, не може, а буде зашифрована якась цифра. Тобто всередині, чи на початку, чи в кінці слова, десь буде може 1, може 2, може 3, може 4, може 5, і будь-яка цифра може бути всередині слова зашифрована. Ну, як, наприклад, слово година, так? Тут всередині є 1, цифра 1.
Ага, понял.
Ось така категорія. Так, Кирило, за скільки?
Три.
3. Так, головне не забувати, якщо що, ви мені підказуєте, що мінуси вручну треба буде, бо я можу сьогодні це забути.
Добре.
Павло?
Ну, сорока, білобока.
Так, абсолютно правильно. Тут у нас 40 зашифровано. Так, обирай.
Ну, ми ж квіз через дефіс, тому давай через дефіс.
Так, ну так, це тут всі слова, які пишуться через дефіс. Відповіді будуть.
Ну, давай За два.
За скільки? Давай за два.
Ух ти.
Кирило?
Адіс Абеба.
Ні. Я теж думав, але далеко навіть і не думав.
Мінус тоді 4.
Це мінус 4. Так. Люда?
Ну, нехай буде Абу-Дабі.
Абу-Дабі. Так. Правильно. Обирай.
Давай Фрунзіка. За три також.
Тут, За три. Тут, по-моєму, Сергій був вгадав правильно. Так, тут будуть у відповідях всі слова, в яких буде три підряд приголосних букви. Ну, Мкртчян взагалі 4, але в мене 4 не буде, буде тільки по три приголосні підряд.
У відповіді, да, саме?
Так, у відповіді буде три підряд приголосні звуки.
Угу.
За три, так?
Так.
Так. Британською. Так.
Павло Крамаренко.
А, фу, блін. Привичка.
О, Чарлі Чаплін.
Ну, там же нема ні імені, ні прізвищ і трьох підряд приголосних. Нагадую.
А ім'я чи прізвище?
Ну, в деяких в мене варіантах може бути таке, що дійсно відповіді два слова, і лише одне з них підпадає під.
Угу.
Так, Олена.
Це Марк Стронг.
Так, Марк Стронг. Абсолютно правильно. Ось було ім'я оригінальне, стало Марк, ну і сильне, так. Тут була просто така невеличкий каламбурчик. Обирайте.
Так, ну давайте апостроф 3.
Ну, тут все логічно. Слова, які пишуться через апостроф, вони будуть відповідні.
Причому що?
Сергій?
В'язання з кабаном?
Так. В'язаний, абсолютно.
А, все.
Так.
Так.
Обирай.
Яка ж інтрига в подвоєнні? Ну давай за два.
<laughs> Так, ну тут все зрозуміло, слова, яких є подвоєння.
Олена?
Ну, якщо не помиляюсь, це Ахіл.
Так, правильно. Ахіл, Ахілес без різниці.
Ахіл, так. Угу.
Так, добре.
Так, давайте порахуй два. Ой, цей, нагадуйте мені, щоб опускати мені.
А, цифра або число всередині слова має бути.
Ні, ні, опускати мені руку нагадуйте, бо я ще не.
А, добре, добре, добре. А, Діма?
Годинники.
Так, я сказав, а потім згадав, коли навів приклад, згадав, що
Мене це й зупинило, я щось.
Я б теж задумався. Давай Фрунзік Мкртчян за 5.
Павло Крамаренко.
Берно.
Берно. Абсолютно правильно. Обирай.
Ця ж категорія 4.
Даша?
Це мантра.
Це мантра.
Давай порахуй за 4.
Господи.
Блін, я нещодавно про це чув.
Зараз, зараз, зараз.
Женя?
Ну, якщо не помиляюсь, блін, або шестірка, або одинадцятка. Давай шестірка.
Ні. Це у нас за 4 було, так, здається, вже мінус 2.
Мінус 2.
Блін.
Роман?
Ну, я не знаю, думаю, що може підвал.
Так, це називається підвал. Добре, обирай.
А яке
Да.
2.
число?
2, 2, 2.
А, бля.
А, 2, блін.
А,
Давай дефіс 3.
Йо.
Слов'янська міфологія. Казки, навіть ближче, я б сказав би.
Ну, ти би зараз відповів би, блін.
Олена?
Баба Яга?
Ні.
А,
На жаль, так, це у нас 3, 3.
Мінус 3.
А, да, тут же пишеться, забуваю. А, ну воно і так буде.
Середнє завжди буде тобі саме легше мінусувати.
Да. Та і я ж не порахую, нормально. То просто забуваю, що тут пишеться за скільки питання.
Ну, давай ризикну, Ідун яблука.
Так, Сергій? Хто-хто?
Ідун яблука, якось так воно називалося.
О, це навіть чесно вперше чую таке слово, але.
Ні, ну, ладно, щось згадав.
Діма?
Я не знаю, чи українською так, може, це жар-птиця.
Це жар-птиця, да.
Да.
Саме так.
Мгм.
Обирай.
Давай подвоєння за 4.
Чекай, круть верть.
Оригінальна назва не підійде саме українською, якщо що, бо у нас тема подвоєння. Це літературні герої. В принципі, думаю, зрозуміло. Була і кіноадаптація. Роман?
Може, це Аліса в Задзеркаллі?
Да, це Задзеркалля.
Ну от бляха-муха з першої секунди знову відповідь. Чо тупів?
Да, я теж сумнівався.
Бляха-муха.
Обирай.
Давай дефіс 4. Що це таке?
Це відсилка до кінофраншизи. Даша?
Це Беверлі Хіллз.
Ні, це не Беверлі Хіллз.
Нью-Йорк.
А, стоп, дефіс. А, ні, ну дефіс.
Ні, це окремо
Ні, Беверлі, да, там є
А,
пишеться.
дефіс, але
Це окремо пишеться.
Діма?
Може, Лонг Айленд?
я про Вілла Сміта подумала.
Ні.
Принц з Беверлі Хіллз чи щось таке.
Ні, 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 ні. Тут кінофраншиза.
А,
Він одружувався.
Тут. Да. Да. Це все, в принципі, це все відсилки до назв подальших частин. А от перша частина. Кирило, це, напевно, була підказка велика. Ну,
Ну, хай буде Сан-Тропе.
да, це про жандарма і Сен-Тропе.
А, жандарм.
Через дефіс 5. Ну, навіть дочитувати не буду.
<laughs> Що вже знаєш відповідь?
Ну, може, знаю, але на 2.
Якщо ви згадаєте цей термін. Спортивну назву одній з півден...
Діма?
Коло-коло?
Коло, коло.
Бля.
Блін, теж це
До речі, Ігоре, там було запитання на 4, мені треба було мінус 2 зробити.
Я мінусував 2, все правильно. Я поки що, ну, пам'ятаю, що тут вручну.
У мене було 5, а мінус 2 мало стати 3, а стало 2.
Ну ладно, може десь затупив, добре. Так, тоді називай.
Один бал наче загубив. <clears throat> Давай подвоєння за 1.
Олена?
Андора.
Андора, да.
На поверхности ж.
Правильно.
Я думав, щось арабське.
Ну, Адара. Блін, Андора.
Я теж думав Аракіс, але там не ліси нічого.
На поверхні, блін.
Блін, так легко, а зловити в моменті важко.
Вова.
Так. Давайте Фрунзік 2.
Олена?
Верблюд.
Абсолютно правильно. Однина і множина, бо є ж у нас одногорбі, є двогорбі верблюд.
Так, ну давайте цю ж за один.
Олена? Олена, так, немає.
Мікрофон.
Мікрофон.
Ні-ні-ні, це я тут, ну ладно, знімайте мені, я помилково нажимала.
Ну добре, один раз. Один раз в кожному сьогодні всі гуляють на один раз. Добре. Далі
Я думала, що я знімаю цю.
А, я зрозумів. Зрозумів. Так, Сергій?
Дзвони.
Так. Hell's Bells.
А, понятно.
А що за пісня?
Hell's Bells.
AC/DC. Hell's Bells.
А,
Додай одиничку, Ігор. Не зря ж старався.
Наче.
У мене нуль.
Стоп. А кому я. Може, не тому комусь додав? Нікому я щойно не додавав.
Дмитро, у нього було 8.
А, мені так, мене 8.
Да, у Дмитра було 8.
Все добре.
Давай через дефіс 1.
Кирило?
Риба меч.
Риба меч.
Порахуй 5.
Український боксер. Що?
Кличко.
Не пам'ятаю, чи він ще боксує, чи він уже завершив кар'єру. Женя?
Блін, ну якщо це 1 мінус 1 бал, то да, все одно.
Так, це мінус один.
Може, якісь гвоздики, типу.
Ну,
Ні, там вже має бути цифра в назві.
А, цифра, ну ладно.
Чекай.
Назвати треба боксера чи можу називати?
Взуття. Ні, взуття, саме взуття. А хтось. Стоп, а хтось натискав, мене просто.
Я тільки що піднімав руку, да.
Да.
А, я думаю, що я, блін, натискаю мінус, а воно не натискається. Так, називай.
Постоли.
Так, правильно.
Ні, порахуй за один.
Центрифуга, центр.
Цифра має бути в назві.
Т.
Даша?
Центрифуга.
Павло, <laughs> ти прямо.
Павло, дякую.
А де?
Три.
Ой.
Три.
Блядь. Я центр, центр, сука. Блін.
Так, Даша, вибирай.
А, давай апостроф за 4.
Макс Верстапен.
Сергій?
Д'Артаньян.
Так, абсолютно правильно.
Давай апостроф за один. Ну, на один давай ризикну.
Давай, Сергій.
Об'єкт.
Ні.
Не стратегічний об'єкт. Чесно.
Олена?
Під'їзд.
Під'їзд. Так. Що насрано, насрано, Обама, потім <laughs> Байден. Так, тепер Трамп.
Сергій
Обама здесь хоть запрещен.
Що? Не почув.
Я хотів сказати Сергію, що за один ризикувати погана ідея, бо мінус 5 отримаєш.
Да. Да.
Ну нічого, це перший раунд.
Ти ж мінус 5 отримаєш.
Так, Олена?
Давайте тюль за два.
А що тут треба назвати?
Щось з апострофом.
Місце, назва цього місця. От що це за місце?
Google Meet.
Сергій? Це, мабуть, да, кав'яр.
Давай кав'ярня.
Тут була відсилка до ікри.
Подвоєння за 3.
Олена?
Зілля.
Так, це Ольга Кобилянська у неділю рано зілля копала.
Так. Давайте апостроф за 5.
Апостроф за 5.
Блін, Ігор начитався Відьмака, блін, тепер валить.
Я забув.
Ну, давайте гравців Відьмака. Що за ти?
Я зіграв тільки одну годину від Відьмака.
Дмитро, чого мовчиш?
Сергій?
Я ж сказав, я забув.
Кон'юнкція, по-моєму.
Да, це термін кон'юнкція.
А, ні, я такого і не чув.
Ну, він там в грі особливо не згадується, по-моєму, він тільки в книжках.
Ну так.
Ну і фінішуємо.
Кулінійна. Прізвище. Піч. Apple.
По-моєму, здається, Applegate чи якось так є.
Давай. Да, Крістіна Еплгейт.
Так.
Так.
А то що за. Де воно знімалося?
Так, о, наприклад, це легенда про Рона Бургунді. Це теж мені перше на думку спадає про телеведучого, там прикольна комедія. Потім, наприклад, цей, пам'ятаєте, було в дитинстві з Чеві Чейзом, там це як канікули, блін, забув. Потім була перезйомка цього фільму, от вона там грала головну роль і ще забув. Чувак той, по-моєму, що в...
Ну.
В «Друзях» вона була сестрою Рейчел.
Так, сестра Рейчел. Угу.
А, та, блондинка, понял.
А, так, точно, точно, і там було, да.
Все понятно тоді.
Так, все.